Хочете виконувати планку щодня, але вам не вдається протриматися одну хвилину. Чому? У чому причина? Ви допускаєте грубу помилку. Її допускають усі початківці. Яку? Під час виконання вправи ви переносите усе навантаження тільки на руки, як при віджиманні. Але якщо рівномірно розподілити навантаження, на планці одну хвилину здатна протриматися будь-яка людина, навіть та, у якої багато зайвої ваги. Як усунути цю помилку? Дуже просто. Напружте м'язи живота та виходьте на планку, але не посередині кімнати, а так, щоб ваші п'ятки торкалися стіни. Та щосили п'ятками тисніть на неї. Виглядає це так. Мова йде тільки про п'ятки, не про усю ступню, а тільки про п'ятки. Це дозволить значну кількість навантаження перенести на нижню частину тіла, і вправу стане виконувати набагато простіше. М'язи напружені, тіло максимально пряма лінія. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися одну хвилину. Розпочніть виконувати планку регулярно і вже за місяць помітите, що стали стрункіші, сильніші, витриваліші, гнучкіші і навіть терплячіші. До зустрічі! Приємного дня!